Усіх вітаю, шановні пасічники. Сьогодні таке коротеньке відео по поводу, опять же, П П У вуликів і про їх покраску. Так, от бачимо ми такі нюанси. Такі нюанси ми бачимо. Це все пройшло, що тут пройшло. Ми будемо считати від весни. Краска була використовувалася одного класу, одного виду П Ф сто п'ятнадцять з добавленням одного інгредієнту, про який я вам не розказував. І так, вже пройшло. Зими вони ще, звісно, не бачили. Ще вони побачать, побачимо, як вони, ця краска тримається нормально. Тут вона кришиться. Чому ж вона кришиться? Ще раз повторюсь. Що синя, що жовта, це все П Ф сто п'ятнадцять. Но жовта куплялася, так би мовити, свіжа, а синя, синя краска. Я не знаю скільки, но її, напевно, років три. І три зими вона у нас була під морозом. Тобто було перемерше все то, що тільки можна було перемерзнути. Ось так вона кришиться. О, жовта такого немає. Так. Використовував я добавку. Добавляв я сюди, добавляв я сюди войспирит, розчинник.
Силіконовий герметик. Він дуже чудово розбавляється в вайспіріті. Тоді цим вайспірітом я розбавляв краску до такої степені, щоб можна було красити її пульверизатором. Взяти любий вулик жовтий. Все воно тут чудово, ніяких нюансів. Я його не шкурив. Ну, може, де тут по вуглах обзол обшкурувався. Ну, всередині то точно нічого. Даже наждачка ящики не бачила. Так що, якщо використовувати свіжу краску, то й на кришах, мені здається, буде все нормально. От так. Тут, бачите, сипеться, а тут все чітко. Купив я свіжу баночку синьої красочки. Попробую. Перекрашу її ще раз і побачимо, що покаже нам зима. На цьому все. Всім пока. Мирного неба, здоров'я. Всього самого найкращого.